Сьогодні у нас вівторок, тридцять перше січня дві тисячі двадцять третього року, десята година тридцять дев'ять хвилин. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашим діткам, показувати бидлоті хто і хто. Бо якщо не буде таких людей, як я, все в нашій країні залишиться, як було раніше, тридцять років тому, двадцять, десять. Буде корупція, буде воровство, крадіжки, буде, буде знущання, буде все те, що вони хочуть залишити. Бардак, одним словом. Так що робіть висновки, хто бореться ціною свого здоров'я, ціною свої, своїх сил, а хто бреше і продовжує брехати, зраджуючи країну, зраджуючи своїх, свої сім'ї заради своєї якоїсь вигоди. п'ятдесят два.
У цих мерзотників, держслужбовців, дуже багато способів впливати не тільки психологічно, психічно, але й на здоров'я людини різноманітними способами. На відстані, навіть на відстані, можливо, якимись іншими способами, але в них такі способи є. І це буде стосуватися всіх тих, хто участвував в цих зрадницьких діях по відношенню мене і моєї країни, прикриваючись війною, зразу ковідом, потім війною. Так що робіть висновки, хто бореться, не покидаючи надію, а хто зрадив, хто бореться вже десятий рік, не покидаючи надію, а хто зрадив у перший же день або місяць, або неділю свого, своєї боротьби.